Шановні друзі, сьогодні поговоримо про операції при ендометріозі. Дуже часто є така думка, що ендометріоз – це кіста яєчника. І дійсно це поширений прояв ендометріозу. І ми робимо достатньо багато операцій саме з приводу кіст яєчника ендометріоїдних, хоча існують і альтернативи, і часто ми не робимо операцію, робимо, наприклад, склеротерапію, про яку ви вже, я сподіваюся, чули. Хочу сказати, що ендометріоз і його прояви під час ультразвукового обстеження часто тільки верхівка айсберга. Коли ми, хірурги, хто безпосередньо робить операції, робимо УЗД, частіше ми знаходимо і інші вогнища, які турбують жінку набагато більше, ніж сама кіста яєчника. Якщо у вас виражений больовий синдром, якщо у вас болісні дефекації, особливо під час менструації, якщо у вас болі під час статевого акту в глибині, це може бути ознаки глибокого інфільтративного ендометріозу. Саме тому я завжди прошу, мені телефонує там лікар знайомий чи пацієнтка пише, я здалека, давайте я відразу запишусь на операцію і ми там видалимо кісту. Скільки коштує така операція? При ендометріозі, на жаль, це не працює, тому що дуже часто є вогнище глибокого інфільтративного ендометріозу, які потребують серйозної операції, дисекції кишківника, інколи операції на кишківники, операції на сечовому міхурі, на сечоводах. Тому треба дивитись і клінічний огляд, і ультразвукове обстеження краще, щоб виконував безпосередньо хірург. Тільки тоді буде зрозуміло, що з вами далі робити, і чи взагалі потрібна операція, якщо операція, то яка. Тому що є таке правило. Якщо все ж таки ви вирішили і дійсно вам потрібна операція з приводу ендометріозу, вона повинна бути одна у вашому житті. Дуже важливо зробити одну гарну операцію, ніж 5 поганих операцій. І тут треба балансувати, тому що при кістах ми не повинні знизити сильно резерв яєчників, і ми повинні зберігати яєчник одночасно з видаленням хвороби. Інколи це складно і краще залишити трошечки хвороби, але разом з тим і зберегти яєчник. Інколи справа взагалі не в кісті яєчника, у вас болить глибокий інфільтративний, ви думаєте, що це кіста яєчника, а у вас там вогнище ретроцервікального ендометріозу, який набагато складніше видаляється, відповідно, операція буде дорожче, триваліше і з більшою частотою ускладнень. Але якщо цього не зробити, а просто видалити кісту, ви через місяць прийдете з такими самими болями або гірше і будете знову просити: зробіть мені щось. Тому це складне питання, воно як гарна шахматна партія потребує аналізу. Це не та ситуація, коли з коліс можна взяти в операційну і швиденько зробити. Треба подивитись, проаналізувати ваші плани життєві, щоб робити план пожиттєвого менеджменту, так званий. Тобто, що зараз будемо робити, що буде через рік з вашим ендометріозом, що буде через 5 років, як ви будете далі. І по такому плану вже йти, періодично його коригуючи. Тоді буде все добре, тому що подолати хронічну хворобу можна тільки так. Не можна хронічні, часто рецидивуючі хвороби лікувати так, робити просто раз, видали кісту, а потім, а що потім робити? Тому, будь ласка, приходьте. Я сподіваюся, що ми зможемо допомогти, але треба думати, треба дивитись, треба аналізувати, і тоді будемо досягати кращих результатів. Тому що результату можна досягти навіть погано зробивши операцію. Тобто можна у якогось відсотка жінок, навіть якщо неправильне лікування призначено чи зроблена не дуже якісна операція, їм це допоможе. Це маленький відсоток, але навіть погана медицина допомагає інколи. Інколи нічого не робити краще, ніж зробити, насправді. Але наша мета все ж таки досягати успіху, максималізувати результати нашої діяльності і результати для вашого здоров'я при будь-яких обставинах. Навіть якщо здається, що якісний результат, він майже неможливий, все одно можна покращити ситуацію. Така у нас позиція, філософія. Приходьте, і я сподіваюся, що ми допоможемо. Ну, а стосовно операцій, ми робимо весь спектр фактично операцій при ендометріозі, який поширений. Це може бути ендометріоз кишківника, ендометріоз сечовидільної системи, ендометріоз передньої черевної стінки і будь-яких інших локалізацій. В будь-яких місцях організму може бути ендометріоз. Більшість цих проблем вирішуємо саме ми, так що приходьте і будемо намагатися перемогти цю складну хворобу.